На стадіоні «Нафтохімік» відбулась товариська зустріч між командами «Нафтохімік» та «Нафтохімік ветерани». Однак матч був не звичайний, а благодійний.
Взагалі-то цією зустрічю ми відкриваємо літній сезон на цьому майданчику, на цьому газоні. Спортивне життя у нас на спортивному комплексі продовжується, незважаючи на важкі часи. Але ж ми всі знаємо, завдяки кому можуть відбуватися такі змагання. Це наші воїни, наші захисники, які боронять наше мирне небо, наш спокій на фронті саме зараз.
Під час матчу спортсмени збирали кошти на тепловізор для військових, які захищають Україну на одному з найгарячіших напрямків.
Сьогодні у нас благодійний матч. Ми вже не вперше збираємось допомагати ЗСУ. А до нас звернулася дівчина, і ми точечно будемо допомагати її чоловіка. Він воює у Бахмутському напрямку, і вона збирає на тепловізор. 120 тисяч гривень він коштує. Для нас велика сума, тому з миру по нитки, і так ми хочемо йому допомогти.
Товариський матч закінчився із рахунком 4-4. Перемогла дружба. Гра була напруженою, проте, як сказали самі футболісти, для нас всіх найбажаніша перемога попереду. А зараз найголовніше допомагати армії та наближати перемогу України.
Запропонували нам провести товариську зустріч, щоб можна було зібрати якісь кошти для хлопців, які цього потребують. Ми з задоволенням прийняли пропозицію. Це дуже корисно. Ми підтримуємо. Ми дякуємо хлопцям, які зараз там.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.